По першому тайму спершу пропустили ви на контратаці, але зі сторони здалося, що ми мали теж забивати бодай один м'яч. Ваші враження по першому тайму спершу?
Та гарний, гарний перший тайм, гарна взагалі вся гра. І ми пропустили не з контратаки, а з нашого стандарту, те, за що ми дуже переживали. Помилилися на підборі, вроді би виграли, зіграли в цей м'яч. Треба було захиснику правильніше розпорядитися ним, або зразу з першого дотика його вибити, або просто вибити в аут. Ну, не знаю, ну, простіше зіграти в цій ситуації, бо ми попереджали, що 2-3 дотика з «Динамо» – це велика розкіш. Накривають, пресингують швидкі футболісти, тому на цьому ставили акцент. Ви кажете один, я не згоджусь, я думаю, десь два мінімум голи в першому таймі на контратаках ми повинні були забивати. Ми свідомо, свідомо віддали ініціативу «Динамо», розуміли їхні сильні сторони. Це гра діагональними передачами, це гра флангами. Я вважаю, що мої хлопці сьогодні справились з флангами, тому що і Кремчанінова, і Маткевича тренер замінив одного по перерві, другого у другому таймі. Тому я вважаю, що пацани мої справились, молодці. Ну, а так в цілому, я ж кажу, ви все бачили, ми другий тур підряд в меншості граємо по 15 хвилин. <laughs> Але знаходять собі сили, знаходять собі характер і виривають ці матчі. І я горжусь ними.
Нічия з київським «Динамо», як вами сприймається, як командою сприймається, це дуже добре, чи це просто результат та й все?
Це просто результат та й все. Пацани хотіли, ми на протязі тижня вони казали, ми переможемо або відберемо ці загальні пункти у «Динамо». «Динамо» – це завжди роздражитель, там налаштовувати не треба дополнительно, бо можуть так пригоріти, що отак от отримувати червоні картки. То, в принципі, здобули результат добре, чемпіонат длинний, довгий, тому <laughs> стратегічно для нас, мені кажеться, що це дуже, дуже, дуже позитивний результат. Особливо, якщо враховувати з того, що ми відігрувалися знов, то все-таки наш план спрацював, і ми спіймали цю контратаку і забили свій гол.
Ну і останнє до вас питання по вилученню. Наскільки справедливо було вилучення голкіпера і чому так повів себе Кулик?
Я його розумію, чесно. По-перше, я хочу підтримати Лапу, нашого захисника, який помилився в забитому м'ячі, і Кулика, який допустився такої помилки і заробив на собі червону картку. Я його розумію, він довго не грав. Там у нас є свої там з ним нюанси, але вирішили йому довірити сьогодні місце в складі. Він хотів довести, він хотів показати свій рівень, що він і зробив. А там дійсно там було опасно, там Поле швидке, він в подкаті, суперник пригав в нього, задів, у нього така гуля на лиці. Реф не побачив. <laughs> Я ж кажу, я з ним розмовляв з рефом, ну, як стекляні очі. Ну, але він каже, мені показали, що отак. Ну, Кулика була агресія, був заведений, як і вся команда, і так відповів. І, на жаль, вилучення. Вже друге підряд.